Наш улюбленець Арчі їсть дуже багато чого. Горіхи, груші, яблука, свіжі огірки, свіжі кабачки, виноград, абрикоси і ще багато-багато чого. Але я зняла лише частинку того, що змогла. Зараз він їсть горіхи, виїдає лише ядра. Тепер виноград. Головна умова, щоб я почала їсти сама. Я повинна надкусити, і тоді він з задоволенням все їсть після мене. Тепер помидор. Дивимось. Надкусила. Несу йому, кидаю. Оп, піймав. Вже доїдає. Груша. Надкусила. Несу йому. Їсть з великим задоволенням, аж причмакує. Ну і на сам кінець абрикоси. Абрикосину з'їдає, а кісточку випльовує. Оп, кісточка випала. Наступна. Оп. З'їв. Кісточку виплюнув.